А далі поговоримо про гвардію наступу. Чи є охочі та які вакансії відкриті? Про це будемо розпитувати Руслана Музичука, речника Нацгвардії України. Пане Руслане, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Минулого року ми часто в марафоні говорили про процес набору добровольців до гвардії наступу. Тоді ж говорили про набір до дев'яти штурмових бригад. Як ви можете оцінити загалом той рекрутинговий процес і наскільки успішним він був?
Добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Так, хочу сказати, <clears throat> хочу сказати, що компанія «Рекрутингова гвардія наступу», яка мала місце минулого року, вона дала змогу сформувати в системі М В С дев'ять бригад. Сім із них – це бригади безпосередньо Національної гвардії України, які вже зараз виконують задачі досить ефективно по всій лінії фронту, починаючи від наших східних напрямків, ну і закінчуючи південним, там, де це необхідно, і спільно з іншими підрозділами Сил оборони. В цілому досить непогано показала себе ця кампанія стосовно того, як набиралися добровольці, як, яким чином вона була донесена, і такі механізми рекрутингові, скажімо так, які були використані для того, аби зробити цей процес максимально зрозумілим і максимально ефективним, тобто, щоб людина, бачачи якусь чи об'яву взагалі, чи вакансію, зрозуміла, який це підрозділ, що, який, скажімо так, обов'язки і куди їй звертатися для того, аби подати свою кандидатуру, пройти певну співбесіду, ну чи принаймні отримати вичерпну інформацію для себе і прийняти рішення, чи хоче вона проходити службу у цій бригаді.
Пане Руслане, а зараз ви триває набір? Скільки бригад набираєте зараз? Які вакансії відкриті? Чи багато охочих?
Зараз ми залишили ті ж інструменти для набору, і це стосується не лише підрозділів бригад гвардії наступу, а й інших бригад. Зокрема, що стосується, наприклад, Центру спеціального призначення, Омега Національної гвардії і інших підрозділів, тому що задачі, які виконують гвардійці, це не лише, скажімо так, безпосередньо відсіч збройної агресії. Ми маємо також посилення задачі з посилення кордону, контрдиверсійні заходи, велика частина завдань, які стосуються охорони об'єктів критичної інфраструктури. Ну і, звичайно, посилення захисту неба – це мобільні вогневі групи, які в Україні майже півтисячі у Національній гвардії створено як мобільних, так і стаціонарних. І зараз так само набір відбувається через сайт гвардії наступу, через сайт Національної гвардії, ну і, звичайно, центри комплектування, соціальні мережі. Тобто Людина може зайти, подивитися, які пропонують вакансії, і це не лише штурмовики чи піхотинці, тому що дійсно спектр задач він широкий навіть у складі однієї бригади. І також зараз запущений механізм – це співпраця із сайтами великими пошуку роботи в Україні, на яких опубліковано кілька десятків вакансій, це, зокрема, і наша бригада «Азов», деякі інші бригади, де потенційні кандидати можуть подивитися, як називаються ці вакансії, який опис, які обов'язки, ну і подати свою заявку. І наступний крок, який тут чекає на людину, це співбесіда, тобто де людина вже для себе може прийняти рішення, задати якісь запитання, ну і відповідно співбесіда або телефоном, або якщо є центр комплектування у певному населеному пункті, то безпосередньо звернутися туди для консультації.
Дякую дуже, пане Руслане. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України. Говорили про гвардії наступу, про те, що набір триває, як ознайомитися з вакансією і як на них потрапити.